Знову ж таки, сюди ми просто вкладаємо, бо він не влазить у ці пази. Просто вкладаємо. Можливо, навіть із цього шнуру був би гарний кошик. Знаєте, як такі грубі прямокутні такі кошики в'яжуть для господарських всяких дрібниць. В кладовку, на кухню, в пральну кімнату. Ой, як же ж воно смикає. Я думаю, мудро буде його просто розпустити. Так. І ось такого файно. Потрошку буду наматувати. Все ж таки візерунок крепко змінився. Якщо бачите, перший раз візерунок був зовсім інший. Працюємо. Якщо що, то знову доведеться вручну домотувати. О, а так наче вирівнявся візерунок. Та дуже кумедно, дуже кумедно, я так ще не перемотувала. Але най буде, чом би й ні. Чом би й ні. Так, а щось там ще пишуть. Люди добрі. Перепрошую, друзі, треба відповісти. Самі знаєте, така ніч була, всі дуже хвилюються.
Добре. <clears throat> Всіх заспокоїла. Раушан, вітаю. Як ваш ранок? Друзі, працюємо і тримаємося. Так, далі розпущу. Вручну буквально розкручую цей, бо все ж таки він крепко смикає. Я не очікувала, що аж так сильно буде смикати цей клубок. Туга нитка, туго намотана. Для